Після закінчення школи Катерина поїхала в місто. Село залишилося позаду: городи, корова, річка. Вона вступила в училище, де готували кухарів та майстрів харчової справи. Життя було важким: гуртожиток, черги в душ, чужі люди в кімнаті. Саме там вона й зустріла Тараса. Він був високий, з темним чубом і веселими очима. Вчився на слюсаря, любив жарти, завжди збирав біля себе велику компанію. Одного разу вони зустрілися в бібліотеці. "Ти що, теж книжки читаєш?" – усміхнувся він. "А я що, схожа на таку, що тільки борщі вміє варити?" – відповіла Катерина з іскоркою в очах. Вони сміялися, розмовляли і з того дня стали бачитися все частіше. Вони гуляли вечорами по міських вулицях, пили чай у дешевій їдальні і мріяли про майбутнє. Катерина вірила, що Тарас її доля. "Я тебе люблю", – шепотів він, коли вони сиділи в парку. "І я тебе", – відповідала вона, притискаючись до нього. Для неї це було перше й велике почуття. Вона довірилась йому, віддала себе всю без залишку. А потім прийшло літо. Тарас поїхав у своє село. Написав спочатку кілька листів, а потім замовк. Катерина чекала, минув місяць, другий, жодної вісточки. І саме тоді вона зрозуміла, що чекає дитину. Вона довго думала, як йому сказати, врешті зібралася і поїхала до нього в село. Їй здавалося, що він зрадіє, обійме, скаже: "Ми впораємося". Але село зустріло її зовсім інакше. Коли Катерина вийшла з автобуса, почула музику, гучний сміх. На вулиці грали музики, люди йшли з квітами, весілля. Вона спитала жінку біля крамниці, а хто одружується? "Та Тарас, наш сільський красень, наречену з райцентру привіз". У Катерини ноги підкосилися, вона не повірила. Пішла туди, де мало бути свято у її коханого. На подвір'ї стояли вкриті білими скатертинами столи. Люди їли, пили, співали. У центрі зали Тарас у костюмі, щасливий, усміхнений, а поруч наречена у білій сукні, гарна, як картинка. Катерина стояла збоку, мов чужа, їй було важко дихати. Коли музика заграла, вона не витримала, підійшла ближче, схопила Тараса за руку. "Тарасе, я дитину від тебе чекаю." Її голос зривався від сліз. Він здригнувся, але швидко отямився, подивився навколо, гості вже дивилися на них. "Я тебе не знаю", – різко сказав він, – "йди звідси". "Як це не знаєш?" – у розпачі вигукнула вона. "Ми ж були разом, ти казав, що кохаєш мене". "Забирайся звідси", – крикнув Тарас і відштовхнув її. Катерина стояла серед натовпу, принижена й розбита. Люди перешіптувалися, хтось сміявся. Вона втекла, ковтаючи сльози. Вона народила доньку сама, назвала її Оленкою. Життя було нелегким, працювала на кухні, бігала між змінами і дитсадком, але коли дивилась на доньку, то відчувала, що в її житті з'явився сенс. "Ти в мене все, що я маю", – шепотіла вона, вкладаючи дівчинку спати. Про Тараса намагалась не згадувати. Його образ болів, як шрам, але з роками вона навчилася жити без нього.
Катерина постаріла, але залишилась вродливою жінкою з лагідними очима. Оленка виросла гарною дівчиною, вчилася в університеті, і раптом одного дня на подвір'я зайшов він, Тарас. Постарілий, згорблений, без тієї колишньої гордості в очах. «Добрий день, Катерино», – сказав тихо. Вона остовпіла. «Чого ти прийшов?» – холодно запитала. «У мене нічого не склалося в житті. Дітей з дружиною не було. Вона пішла від мене. А я, я хочу хоч зараз спокутувати вину. Я знаю, що в тебе є донька, наша донька. Дозволь мені хоч поговорити з нею». Катерина дивилась на нього довго, перед очима стояв той день весілля, коли він відштовхнув її перед усіма. «Ти згадав про нас, коли залишився сам і захворів?» – сказала вона тихо, але різко. «А де ти був тоді, коли я ночами не спала, не знала, за що дитину годувати? Де ти був, коли вона йшла в школу в старому плащику і дірявих чобітках?» Він мовчав, опустивши голову. У цей момент у двір зайшла Оленка. «Мамо, а хто це?» – запитала вона. Катерина зітхнула. «Це твій батько. Той, що ніколи не був з нами, від нас відмовився». Оленка подивилась на нього довгим поглядом. «Я виросла без батька», – сказала вона рівно. «І тепер мені він не потрібен». Тарас здригнувся. Його очі наповнились слізьми. «Доню, я хочу все виправити. У мене, крім тебе, нікого ріднішого і немає». «Запізно», – відповіла вона і пішла в хату. Тарас ще довго стояв на подвір'ї, а потім пішов, спираючись на палицю. Катерина дивилась йому вслід, відчувала не ненависть, порожнечу. Життя зробило коло. Він зрадив, він відкинув, а тепер він сам залишився ні з чим. Вона ж мала доньку, мала любов, яку він втратив назавжди. Життя завжди повертає те, що ми в нього вкладаємо. Зрада і байдужість повертаються самотністю, а сила і любов залишаються назавжди з тими, хто був вірний серцю.